Всім привіт! Я Назаренко Даніїл, студент третього курсу спеціальності електронні інформаційні системи СумДУ. Вперше я дізнався про свою спеціальність від свого брата, який закінчив її. І він став доктором наук за кордоном та досяг успіхів у науковій діяльності. Саме це сприяло моєму вибору у спеціальності. Чесно кажучи, для мене це був вибір без вибору, тому що я сам із Сум, і СумДУ вважається одним з найкращих університетів України та досить гарно себе рекомендує за кордоном. Чесно кажучи, ні, тому що я раніше дізнався, чим я буду займатися та що буду вивчати. Тому я вже був підготовлений до мого студентського життя. Перше за все, мені подобається студентське життя, та я ще встиг попасти у нього ще до початку пандемії та війни. По-друге, це викладачі, які досить гарно до мене відносяться та допомагають мені у різних сферах, завдяки чому я можу розвиватися у подальше у науковій діяльності. Також мене здивувала кількість програм взаємодії між студентом та університетом, за допомогою яких я можу потрапити на стажування за кордоном або навіть до компаній, які вже є в Україні. А мені не подобаються складнощі між взаємодією студента та керівництва університету. Деякі проблеми вирішуються не так оперативно, як це хотілося б. Наприклад, скарги на викладачів деяких не так оперативно оброблюються, як ми цього хотіли би. Загалом ми вивчаємо предмети, які пов'язані з електронікою та мікроелектронікою, а також ми вивчаємо перспективні предмети, такі як прилади і пристрої оптоелектроніки та спінтроніки, функціональна електроніка та твердотільна. Так, вони є актуальними, тому що зараз є перехід електроніки на зовсім новий рівень, і саме ці предмети є основою для цього. Ні, мені не складно вчитися, тому що я вже був підготовлений до того, що я буду вчити, і тому що я маю схильність до вивчення принципів та механізмів роботи електричних приладів.
На мою думку, серед недоліків є те, що ми вивчаємо деякий матеріал по декілька разів на різних предметах. Він повторюється, і це як нагромадження, яке відбувається. Головною фішечкою своєї спеціальності я можу назвати це перспективність її вивчення для роботи за кордоном та подальшого навчання, тому що електроніка має попит зараз у всьому світі. Загалом при випуску ми можемо займатися майже будь-якою справою, яка пов'язана з електронікою, від зборки комп'ютерів до вивчення квантової оптики та фізики. Якщо працювати не за спеціальністю, то ми можемо вибирати предмети на власний розсуд і продовжувати розвиток у цьому напрямі. Тому якщо і вільний час дозволяє і сприяє цьому. Загалом моя спеціальність дає можливість отримати базові та продвинуті знання з електроніки та розбиратися навіть в побутових проблемах, пов'язаних з цим, починаючи від телефонів до комп'ютерів та загалом. Університет дає можливість більше проводити вільний час за своїми заняттями, ніж школа. А також я займаюся плівковою фотографією, і моя спеціальність мені дозволяє дізнатися, наприклад, про принципи роботи електричних пристроїв у фотоапараті та, наприклад, оптичних явищ, які відбуваються в об'єктиві. Для мене це було дуже цікаво, щоб дізнатися про те, як працює більшість приладів, якими ми користуємося кожен день. Зі школьних років я був зацікавлений у електроніці та принципах її роботи навіть на квантовому рівні. Тому я вважаю, що моя спеціальність підійде для таких людей, які також мають прагнення до знань у цій сфері.